Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Зараз продемонструємо на наших екранах реквізити і QR-код збору на потреби вашої бригади. Прошу, розкажіть, на що збираєте, і принагідно закликаю наших глядачів долучатися до цього збору, донатити для наших бійців.
Ну, власне, це збір на розвідувальні дрони. Те, що нам потрібно, це наші очі на полі бою, це те, що допомагає нам ліквідовувати ворога, це те, що коригує вогонь нашої артилерії, коригує роботу наших ударних дронів, це те, що рятує життя наших десантників в окопах. І я думаю, це навіть зайве пояснювати не потрібно, наскільки важлива роль розвідувальних дронів у сучасній війні. Тому я буду дуже вдячний усій вашій глядацькій аудиторії за небайдужість, за те, що приєднуєтесь до нашого збору. Спасибі вам.
Яка ситуація зараз у нас на фронті із безпілотниками? Яке співвідношення по застосуванню із ворогом? Чи переважаємо ми уже у цьому достатньо дешевому, але ефективному засобі знищення ворога?
Ну, ви знаєте, розвідувальні безпілотники, я б не назвав їх засобом дешевим. Це засоби, які нам постійно потрібні, у яких ми завжди маємо потребу. Усі ми розуміємо, що сучасна війна потребує великої кількості розвідувальних дронів, бо поле бою 24/7, воно моніториться. Ми стежимо за переміщеннями ворога, за його ротаціями, за його логістикою і намагаємося її паралізувати, намагаємося їй завадити. І тому дрони – це такий розхідник, який завжди ми не шкодуємо, звісно, дронів. Нам важливіше зберегти життя наших десантників. Це для нас пріоритет. Тому дрони завжди потрібні, дорогі дрони розвідувальні, дещо дешевші. Це завжди велика потреба. І ви знаєте, там, де смуга оборони нашої бригади, це село Костянтинівка у Мар'їнській громаді, воно фактично нагадує аеропорт Бориспіль, бо небо кишить від ворожих дронів, від наших дронів. Безпілотна авіація працює, і це те, що дійсно працює у сучасній війні.
Пане Оресте, лінія і зона відповідальності вашої бригади зараз одна із найгарячіших – це ділянка Курахове-Вугледар. Те, що ми спостерігаємо за зведеннями Генштабу, то надзвичайно висока якась інтенсивність бойових дій там відбувається. Можете розповісти детальніше, яка оперативна ситуація?
Висока інтенсивність бойових дій, скажу так, триває вже дуже довгий час. Півроку фактично ворог розбивається об оборону, зокрема таврійських десантників, які стоять на Курахівському напрямку фронту, які, власне, є як кістка в горлі для російського командування, не дозволяють силам окупантів просунутися у бік відразу двох великих міст Донбасу, до Вугледара, до Курахового. Ці міста піддаються жорстоким артилерійським обстрілам, піддаються авіаударам. Від цього найперше страждають мирні мешканці, які ще досі не евакуювалися. Ситуація напружена, ворог щодня лізе. Власне, сьогодні були піхотні штурми на позиції таврійських десантників. Ворог дещо обмежено останні 2 дні застосовує техніку, бо позавчора атакував силами техніки, виїхало 25 одиниць, 3 танки, 21 бойова броньована машина, інженерна машина розмінування. І ви можете зрозуміти інтенсивність бойових дій саме навіть за кількістю застосованої техніки.
Оскільки вони зараз посилили свої штурми, відповідно, і у рази збільшуються їхні втрати.
Ворог іде ва-банк на нашому напрямку і не рахується з втратами як в живій силі, так і в техніці. Саме, власне, та ділянка відповідальності 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, це село Костянтинівка у Мар'їнській громаді, як я вже сказав, і на цій ділянці ворог дуже активно застосовує бронетехніку. Фактично, можливо, це навіть одна з небагатьох ділянок на лінії фронту, де ворог атакує колонами з різних напрямків, їдуть декілька, буває 5-7 одиниць бронетехніки. І тут варто відзначити злагоджену роботу десантників 79-ки. Особливо хочеться завжди відзначити роботу нашої сталевої піхоти, наших десантників в окопах, які дуже стійко приймають ближні бої, б'ються як леви і тримають позиції навіть там, де, здається, це вже неможливо.
Ви зазначили про те, що останнім часом відбуваються піхотні штурми. А чи здаються окупанти в полон, чи активно зараз поповнюється обмінний фонд наш?
Упродовж минулих місяців були у нас, брали наші десантники полонених. Щодо актуальних новин наразі не маю, але інтенсивність ворожих штурмів висока і здебільшого Ворог гине на нашій ділянці. Ми маємо інформацію більше про загиблих окупантів, про поранених, і ця цифра, вона кожного дня зростає. Ворог втрачає в таких суїцидних атаках десятки своїх солдатів і постійно проводить ротації, постійно це гарматне м'ясо підвозять до лінії бойового зіткнення. І, як бачите, ворог намагається продовжувати свій наступальний потенціал, і таврійські десантники намагаються всіляко ламати ці плани росіянам. Нашим воїнам це успішно вдається вже дуже довгий час.
Щодо застосування ворогом артилерії, нещодавно президент, говорячи про Покровський напрямок і згадуючи цілі Курської операції, зазначав, що вона, зокрема, дозволила дещо не вийти на паритет застосування артснарядів, але хоча б зменшити розрив від 1 до 15 до 1 до 2. Що стосується безпосередньо ділянки відповідальності вашої бригади, то яка інтенсивність застосування артснарядів і чи можемо ми гідно відповідати ворогу?
Таврійські десантники точно можуть гідно відповідати ворогу і роблять це вже тривалий час. Звісно, мова не може йти про паритет в артилерійських снарядах. Наша держава веде бій, веде важку війну з величезною армією і, звісно, не може мова бути про пріоритет. Наша ціль – це точність. Ми намагаємося економити. Звісно, наші аеророзвідники знаходять більше цілей, ніж ми можемо вразити. Ситуація з артилерійськими снарядами дещо покращилась, але, звісно, не можна говорити про якийсь надлишок чи таку ситуацію, коли наші гармаші, наші артилеристи не шкодують снарядів, шкодують. Ми ще економимо, нам потрібно більше допомоги, особливо від наших західних партнерів.
Пане Оресте, дякую за те, що знайшли можливість долучитися до нашого етеру. Глядачам нагадаю, Орест Дрималовський, представник прес-служби 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.
Дякую вам.